Бо його трохи вигнуло цю сторону. На жаль, покришку зберегти не вдалося. Щоб дібратися до бокових подушок. І я чекаю на запчастини. Нарешті всі дефектовані деталі приїхали. Зараз я покажу, які. Підсилювач, досить велика деформація. Кріплення всі повело, тому треба було купувати новий. Пінка теж кріплення деякі повідвалювались. Ну і досить теж деформація, потім не буде коректно встановлюватися бампер, тому вирішено купити нову. Новий підсилювач, нова пінка до ID-шки. Всі кріплення цілі. Телевізор теж новий. Старий з досить великими пошкодженнями, тріщинами. Відновити немає сенсу, бо це силова частина бамперу і навісних деталей. Пінка підсилювача теж нова. Стару порвало в деяких місцях. Тому це теж безпека, вирішено купити нову. Підкрилок з правої пасажирської сторони. Одна частина у нас є, другої нема, але вони в зборі продаються. Бампер. Бампер з досить такими великими пошкодженнями. Відновити можна було, але ціна виходить той на то. Ось цей підсилювач, його відновити нереально. Він кріпиться ось сюди, як ви бачите, воно спаюється по верхньому контуру. Десь тут відповідні. А ось воно спаюється. Що тут ще? Знизу все порвало. Ну, майже все. Деякі деталі уціліли. Тафот американський на нашому новому бампері вже нема, бо він європейський. Знизу, ну, ці штуки вціліли. Зліва права. Центральна решітка під заміну. Ця губа, ну, теж багато подряпин, можливо було відновити. Але бампер в досить поганому стані. Його тут порвало. Багато в нього дефектів, тріщин. Ось тут повело. Камера, можливо, не так передає. Але оцю всю частину повело.
Окремо купувати, ну, можна було, так, звісно. Але досить багато нюансів. Ну, але щоб зекономити час, вирішено було купити новий без дефектів. Ось тут вся решітка ціла. Знизу теж оці штуки цілі. Жабри на охолодження радіатора. Вже у нас є автопарковка, радари. Капот теж новий, під фарбування. Старий капот теж можна було відновити, але ну, багато нюансів. Тут повело, він отак зложився. Ось тут теж повело. І знизу такий удар. Тут, ну, багато нюансів по краям. Теж це все час. Вирішено було купити капот під фарбування новий. Старий, можливо, комусь під відновлення потрібно. Хто цим займається професійно, то можна зробити. Ще такий невеликий нюанс помітив. Ось решітка, і за пластиковою решіткою трохи сміття зібралося. Зараз я по контуру зніму, раз я вже тут, і буду компресором вичищати це забруднення. Тому охолодження знизу теж дуже важлива річ. Вичистив радіатор, все чисто знизу, і зараз встановлюю підсилювач. Нарешті всю передню частину майже зібрано. Підсилювач, пінка, телевізор, все на своїх місцях і стало досить добре, без проблем. Симпозер став на своє місце. Бачок омивача теж на своєму місці і залишається багато дрібних пластикових деталей. От, наприклад, ось ця кріплення фари відірване, з цієї сторони воно є, але на самої фарі теж відірвано. Ось тут, наприклад, немає кріплення, верхня частина ціла, а з цієї сторони з точністю та навпаки. Ось від фари залишилось кріплення, ця частина ціла, але зверху теж відірвано. Це треба замінити. І, наприклад, такі дрібниці. От, до речі, я почистив решітку пластикову радіатора.
І залишаються такі дрібниці, як от, наприклад, датчик температури від кондиціонера. Він сам цілий, але кріплення до нього відірване. Ось воно з двох частин. Таке кільце, в яке вставляється датчик. І його можна досить швидко запаяти за допомогою таких прутків. Інколи запаяти швидше, чим замовляти і чекати 2 дня на такі дрібниці. На кожному пластику, до речі, написано, чим він паяється. Тобто це ППшка. Зараз запаяю і повинно добре стати. І нарешті кріплення готове. Буде триматися дуже добре. І воно ставиться ось сюди. Все, датчик готовий. І тримається ідеально.
Триває ремонт айдішки. Перед весь я встановив. І зараз проблема, коли удар був, крила повело в цю сторону. І вони ось так стають. Кріплення я відкрутив всі. Але підсилювачі їх теж повело з цієї сторони, і зверху, і позаду ще кріплення. Тому треба або зараз буду рихтувати ці кріплення, або, ну, я думаю, відрихтую все-таки. Ось такий зазор повинен бути. І коли він співпаде, і ще є проблема,
що капот трохи нижче, чим крило.
Кріплення за нею, пластикова тут накладка її потрібно зняти і відрегулювати висоту. Це сама проблематична сторона. А з цієї сторони трохи краще, але теж повело.
Ось ці підсилювачі, цей і цей я вже відкрутив, але ходу, ну, нема, ще далеко до цієї лінії.
Зараз треба відрегулювати капот, бо капот вниз з цієї сторони пішов, а крило трохи вище. Тому потрібно ось цими гвинтами відрегулювати, щоб до них дібратися, треба зняти жабо. Щоб зняти жабо, треба зняти двірники.
На крилі ось тут знизу тріснуло, це я трохи вже вирівняв, було воно ось це внизу. І треба ось цю сторону ще трохи вирівняти за допомогою такої ось штучки.
З цієї сторони кріплення тримає добре, а ось з цієї сторони вже проблема, бо відірвало трохи.
Ось тут треба, а ну зараз з цієї сторони покажу. А з цієї сторони відірвало. Ось кругла заводська прицовка, і вона не тримає. Коли кріплення стає, ось це, то тут з цієї сторони отак випирає. Щоб з'єднати ось цю частину крила, я використовую такі закльопки, вони з нержавійки. Просверлив отвір і за допомогою ось такого крутого приладу, який працює від пневматики, все. І ось воно так закріпило добре. Встановив назад кріплення, і всі зазори просто ідеальні. Досить щільно прилягає і не бовтається, як до цього. Так, головне досвід та добрий інструмент. І ліва сторона за допомогою таких зажимів підтягується кріплення лівого крила. Повело крило в цьому місці. Ось тут зазор добрий, а тут він досить великий. І навіть це регулювання не допомагає. Тому потрібно ось це кріплення, одне із двох, трохи вигнути за допомогою цього зажиму вниз. І потім треба подивитися, що вийшло. З лівої сторони ще треба працювати. Отут великий зазор, тут вже трохи менший. Висоту я вже підняв капоту, вона сходиться з крилом. Але тут ще проблема. І ось тут у нас лінія підсилювача, треба ПДРом виправити. А з цієї сторони вже зазор такий, як треба. Тут він маленький, бо крило вище, ніж капот. Зараз я підійму кріплення капоту, і тут буде ідеально рівно. В роботі три авто: Audi, Volkswagen і Audi e-tron. По цій автівці завершувальні роботи йдуть. Стеля вже потрохи збирається, потрохи встановлюються деякі деталі. Багато пластику. Треба ось ці накладки Деякі ще деталі встановити. Зазори тут вирівняти, накладки нема, капот пофарбувати. Тут теж невеличкі питання. І ще один e-tron просто на технічне обслуговування. Ось 100% і 352 кілометра. Авто щойно після нічної зарядки. І в неї пробіг 20, десь 27, мені здається, тисяч кілометрів. На роботу до мене приїхало електричне авто Audi e-tron 22 року на встановлення камери заднього огляду. Так, в машини, на жаль, немає камери, кругового огляду теж немає. Машинки з Європи інколи так приїжджають. І ще автівка Volkswagen ID.4 23 року вже на завершальному етапі.